Вітаю всіх! В цьому відео покажу, як зв'язати ось такі кольорові трикутники, оздоблені тамбурним швом. Для в'язання я використовувала пряжу YarnArt Jeans, а для оздоблення тамбурним швом пряжу YarnArt Violet. Починаємо в'язати жовтим кольором в кільце амігурумі. В'яжемо один стовпчик без накиду, один напівстовпчик з накидом та один стовпчик з одним накидом. Петлю робочої нитки витягаємо та залишаємо. Далі в це ж кільце амігурумі приєднуємо другий колір, в мене це ліловий. І так само в'яжемо один стовпчик без накиду, один напівстовпчик з накидом та один стовпчик з одним накидом. Трохи підтягаємо лілові стовпчики до жовтих стовпчиків. Так само петлю робочої нитки витягаємо та залишаємо. І далі в кільце амігурумі приєднуємо третій колір, у мене це теракотовий, і в'яжемо так само один стовпчик без накиду, один напівстовпчик з накидом та один стовпчик з одним накидом. Петлю робочої нитки також залишаємо та витягаємо трохи. Далі акуратно підтягаємо всі стовпчики один до одного та затягуємо наше кільце амігурумі, яке в нас було зв'язано жовтим кольором, тому підтягаємо ниточку саме жовтого кольору і таким чином затягуємо.
Далі в'яжемо другий ряд, будемо в'язати по черзі трьома кольорами по колу. Жовтим кольором в'яжемо в наступну петлю по колу, це наступна петля лілового кольору, і ми в'яжемо в одну петлю два стовпчики з одним накидом. В наступну в'яжемо один стовпчик з одним накидом та в наступну петлю в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Петлю робочої нитки залишаємо і далі в'яжемо так само двома кольорами по колу, спочатку ліловим, а потім теракотовим. Петлі так само залишаємо. Далі третій ряд будемо в'язати так само по колу, по черзі трьома кольорами. Жовтим в'яжемо в наступну петлю два стовпчики з одним накидом, в наступну петлю два напівстовпчики з накидом, в наступну два стовпчики без накиду та в наступну один з'єднувальний стовпчик. Петлю робочої нитки поки що залишаємо, потім її відріжемо. І далі в'яжемо так само двома кольорами – ліловим та теракотовим.
Нитки обрізаємо та витягаємо. На зворотній стороні нитки можна обрізати. Вийшло ось таке спіральне коло з трьома кольорами та трьома точками у місцях переходу від одного кольору до іншого. І всього вийшло по вісім петель кожного кольору. Далі в'яжемо четвертий ряд, будемо в'язати кут. Обираємо з трьох точок першу точку, неважливо, з якої точки починати. Приєднуємо нитку, у мене колір бірюза, і робимо три повітряні петлі, і сюди ж в цю петлю в'яжемо два стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, три стовпчики з одним накидом. Перші три повітряні петлі йдуть як перший стовпчик з одним накидом. Нитку теракотового кольору, яка залишилась в нашому колі від переходу кольорів, ховаємо у в'язання. Разом із нею також можна сховати і нитку бірюзового кольору. Далі пропускаємо одну петлю, бо її закривають кутові стовпчики з накидом, і в'яжемо в наступну один напівстовпчик з накидом. Далі в чотири наступні петлі в'яжемо по одному стовпчику без накиду.
В наступну знову в'яжемо один напівстовпчик з накидом, і одна петля у нас залишиться, ми її не пров'язуємо. І далі в'яжемо кут, в'яжемо в точку два, три стовпчики з накидом, одна повітряна петля і знову три стовпчики з накидом. І далі при в'язанні від кутів одна петля буде пропускатися, бо її закривають кутові стовпчики з накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язали до кінця і робимо з'єднувальний стовпчик у третю петлю підйому. Далі в наступні дві петлі пров'язуємо по одному з'єднувальному стовпчику, щоб перемістити початок ряду у арку. В арку робимо з'єднувальний стовпчик і витягаємо нитку іншого кольору. У мене це ліловий. І ліловим кольором в'яжемо п'ятий ряд. Також будемо в'язати спочатку кут, в'яжемо одну повітряну петлю, ще три повітряні петлі та робимо один стовпчик без накиду в цю ж петлю. Далі робимо три повітряні петлі, пропускаємо дві петлі попереднього ряду та в третю в'яжемо один стовпчик без накиду. Далі робимо дві повітряні петлі і в'яжемо один стовпчик без накиду, також пропустивши дві петлі, тобто в третю.
Далі ще раз робимо дві повітряні петлі і в'яжемо один стовпчик без накиду в наступну петлю, пропустивши дві петлі. Далі робимо три повітряні петлі і в'яжемо знову кут, тобто в арку попереднього ряду в'яжемо один стовпчик без накиду, три повітряні петлі і знову ж сюди один стовпчик без накиду. І так в'яжемо до кінця ряду. Перед кутами та після кутів ми робимо три повітряні петлі і, пропускаючи дві, в третю вже робимо один стовпчик без накиду. А посередині трикутника ми пров'язуємо дві повітряні петлі між стовпчиками без накиду. Кінчик лілової нитки також або можна сховати у в'язання, або можна її сховати потім. В кінці робимо з'єднувальний стовпчик в першу петлю підйому. В арку робимо з'єднувальний стовпчик та витягаємо нитку іншого кольору, у мене це оливковий. Кінчик цієї нитки і кінчик попередньої нитки лілового кольору можна сховати у в'язання. В'яжемо кут, робимо три повітряні петлі, два стовпчики з одним накидом. Далі робимо піко з однієї повітряної петлі та ще робимо два стовпчики з одним накидом.
Далі у наступну арку під три повітряні петлі в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. Далі у наступну арку під дві повітряні петлі пров'язуємо чотири напівстовпчики з накидом. Далі в наступну арку також чотири напівстовпчики з накидом. І далі в арку із трьох повітряних петель в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. Далі в'яжемо кут, в арку в'яжемо три стовпчики з одним накидом, піко з однієї повітряної петлі і ще два стовпчики з одним накидом. І так в'яжемо до кінця ряду, пров'язуючи у ближні до кутів арки, там, де були три повітряні петлі, пров'язуємо по чотири стовпчики з одним накидом, а в середній частині трикутника, там, де було дві повітряні петлі, туди ми пров'язуємо по чотири напівстовпчики з накидом.
Дов'язали до кінця, нитку витягаємо і закриваємо в'язання. За допомогою голки заводимо нитку в третю петлю підйому за обидві напівпетлі із лицевої сторони на зворотню сторону трикутника. І далі заводимо нитку всередину останньої петлі за її задню напівпетлю, також з лицьової сторони на зворотню сторону трикутника. І далі нитки на зворотній стороні ховаємо та відрізаємо. Далі можна оформити трикутники тамбурним швом. Робимо тамбурний шов на двох рядах трикутника, на четвертому ряді на бірюзовому ниткою жовтого кольору, на шостому ряді оливковому ниткою лавандового кольору. Для цього я використовувала нитку YarnArt Violet, або можна використовувати нитку Ірис. Гачок беремо номер один і три або один і п'ять міліметрів.
Я робила тамбурний шов по краю, вводячи гачок між петельками, а не всередині між стовпчиками, як ми робили у оформленні квадрату. Дійшовши до кута трикутника, додатково заводимо гачок та робимо стібок у арочку п'ятого ряду лілового кольору. І далі рухаємось по четвертому ряду бірюзового кольору. Дійшовши до кінця, нитку виводимо на зворотню сторону та потім її там сховаємо. Останній шостий ряд я оздоблювала лавандовим кольором. І знову ось тут, дійшовши до кута трикутника, простягаємо нитку у дві кутові петлі і далі вже рухаємось, як звичайно.
Всі нитки на зворотній стороні ховаємо та відрізаємо.